Привітики, ріднесенькі, Полтавщина на зв'язку. Да, Лізонька, зараз будемо їсти. У нас обідішня вправка. Зараз вибираємо з ясел, буду показувати, чим я годую своїх корівок. Дехто буде в шоці. Так, паралельно з управкою на вечір варю коровам таке варен, варено-парене. Це в мене каструля на п'ятдесят літрів. Тут у мене вже е, труха із сіна є, е, кружок смаженої макухи соняшникової. Кидаю сольки. Ні, це небагато, п'ятдесят літрів каструля, плюс воно з горкою підніметься. Тут у мене всяка шелуха, щистки, все переваримо. Давайте в сирому вигляді на чотирьох коров не поділиш. Щас закипить, далі покажу. Так, це все діло наше закипає. Принесла я дертички. Кидаю дертичку. Перемішуємо. Так, дерть вмішали, отака получилась в мене каша каламаша. Зараз будемо всипати сухий жом. Купляємо в гранулах. Хорошого качества жом. Будемо всипати жом. Так, вкусняшка наша зварилась на вечір. Зараз повибираю в відра, щоб вихололо на вечірню дойку. Це у нас макуха ще стоїть. Це макуха жарена в кружках. Це ще два мішки жому. Так, ідемо на обід роздавати їсти. Варене, до речі, я даю двічі в день. Утром і вечором. В обід зараз покажу, що даю. Так, по виварці силосу. Хто знає, що таке виварка, я думаю, всі знають. Розсипаю в обід. Так як ладунечка у нас у запуску, я їй малесеньке відеречко дала, там семилітрове силосу. Даю всього по, ну, потрішечку, хоч корова й не доїться. Так, відро дерті на трьох коров. Четвертій корові, яка в запуску, ну, сам вершок їй. Щас, жопи. Так, і даю два відра макухи з горкою сухої. Ну, ладусі ж, естественно, трошки менше, ніж дійним коровам. Получається, на дійну корову трохи більше, ніж пів відра. Вони в мене суху краще їдять, не хочуть замоченої їсти. Щас даю, щас, щас, щас. Поки мої дівчата їдять, вибрала варене, щоб вихоложало на вечір. Вечором, поки буду вправлятися доїть коров, поставлю варить на ранок. Двічі в день даю, повторюся. Кидаю сольку, вони хорошо, дуже хороша поїдаємость його, хорошо водичку після нього п'ють. Так, це у нас пристройка для кормів. Вона пристроєна до хати. З хати виведена вода, холодна і гаряча з бойлера.
Завжди напуваю теплою водичкою коров. І після кожного прийому їжі, будь-якої, обов'язково, хоч пучечок, ну сіна даємо коровам, щоб у неї була жвачка, щоб не було закислення рубця, щоб було чому подразнювати стінки шлунку. Напуваю вручну, поїлок немає, ніхто мене не піддержує в сім'ї по поїлкам. Ну, зато я знайшла два плюси напування руками. По-перше, набираю з бойлера, завжди літня вода, любе время года. І контроль, скільки корова випила молока. Ой, добреньке пособирали. Зараз положу сіна, поїдять трохи сіна, а тоді будуть доїдати. До вечора подоїдають. Да, Моняточка? Да. Так, тут ми ще не білили. Дійшли тільки до мамуськи. Ще хочу, що немаловажно, звернути увагу на підстилку біля коров. Бачу, що багато хто викидає відео. Підстилки майже нема, корови або на голих досках лежать, або на голому цементі. Це взагалі. Корові також, в неї є сустави, їй також дуже твердо. Якщо ви не знаєте, скільки підстилать корові підстилки, є один спосіб перевірити. Стоїте ви на ногах і з усього маху падаєте корові на підстилку на коліна, не здержуючи себе. Якщо вам боляче, от і подумайте, корові також боляче. Так що в мене на рахунок підстилки також все контролюється. Я дуже сподіваюся, що вам сподобались мої відео. Я ще планую знімати. Можете написати в коментарях, які вас теми цікавлять. Тому що тем у нас дуже багато і буде ще дуже багато цікавих відео. Ставте лайки, підписуйтеся, щоб не прозівати наші відео. Да, Ладусічка? Да, ми, ми тільки почали, ми першопроходці, тільки собираємося все знімати. Тем дуже багато для зйомок. Будемо вам дуже вдячні. Нажимайте на колокольчик. Всім дякую.